Двоє дітей травмовані через російський обстріл Дніпра. Постраждало немовля та чотирирічна дівчинка, поінформував очільник обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. Дітям надається уся необхідна медична допомога. Вночі російські війська завдали ударів балістичними ракетами по Дніпру та Павлограду. Внаслідок ворожої атаки пошкоджені приватні будинки та автівки в одному з районів обласного центру. Там спалахнула пожежа. Двоє постраждалих внаслідок російських атак на Київ. Окупанти ударили безпілотниками та балістичними ракетами по об'єктах інфраструктури. Про це поінформував очільник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. За даними Де Ес Ен Ес, внаслідок обстрілу є пошкодження у Дарницькому та Дніпровському районах. У Дарницькому уламками понівечені фасади та скляні вікна житлового будинку. В Дніпровському на двох локаціях сталося падіння Б П Л А та відповідні біля житлових будинків. На місці працюють рятувальники та відповідні служби. У соцмережах повідомляють про перебої з водою та світлом. Посилення протиповітряної оборони Києва та захист енергооб'єктів від атак Росії. Ці теми обговорювали на закритому засіданні штабу. Про це повідомив міністр енергетики Денис Шмигаль. На засіданні визначили перелік пріоритетної критичної інфраструктури та скоординували дії міністерств, міської влади та енергетиків для мінімізації наслідків ударів. Російські окупаційні війська атакували магазин у місті Барвінкове на Харківщині. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Удар було завдано ввечері одинадцятого лютого. За попередніми даними слідства, ворожий безпілотник типу «Герань-два» поцілив у будівлю магазину, внаслідок чого спалахнула пожежа. У результаті атаки постраждали десятеро людей. Вони отримали поранення та зазнали гострої реакції на стрес. За цим фактом розпочато досудове розслідування за статтею про вчинення воєнного злочину. Також ворог знову атакував Одесу. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Лисак. Попередньо відомо про одного постраждалого. Йому надали необхідну медичну допомогу. В одному з районів міста внаслідок удару пошкоджено об'єкт інфраструктури. Також руйнувань зазнав бізнес-центр. На місцях оперативно працювали всі екстрені служби – рятувальники, медики та правоохоронці. Обставини атаки та масштаби пошкоджень уточнюються. Володимир Зеленський спростував інформацію видання Financial Times про те, що він буцімто планує оголосити двадцять четвертого лютого про проведення президентських виборів і референдуму. За його словами, питання виборів порушують ті чи інші партнери. В Україні є готовність до такого процесу, але лише після припинення вогню. Також Зеленський зазначив, що Україна і Росія вже до літа можуть закінчити бойові дії. Втім, для цього необхідно, щоб США натиснули на агресора.
Залежить не тільки від України, залежить від Америки, яка повинна тиснути. Вибачте, що кажу повинна, але по-іншому не виходить, повинна тиснути на Росію. Якщо буде бажання не тільки з української сторони, але й з, а, з боку агресора, то у нас вийде закінчити бойові дії до літа. Чому? Тому що поетапність цього процесу залежить передусім для українців від гарантій безпеки. Знати, не тільки вірити, а знати, що в майбутньому неможлива агресія Росії. Або якщо вона все ж таки піде на це, ми будемо не наодинці і буде сильний захист. Це гарантія безпеки передусім від Сполучених Штатів Америки, від сильним мілітарі пакетом тощо. Тому підписання цієї угоди залежить сьогодні виключно від Сполучених Штатів Америки.
Також маємо оновлену інформацію зі столиці. За повідомленням Віталія Кличка, двоє постраждалих у столиці внаслідок нічної атаки ворога, і одного із них госпіталізували в тяжкому стані. Іншому медики надали допомогу амбулаторно. Президент України візьме участь у шістдесят другій Мюнхенській конференції з безпеки. Захід триватиме з тринадцятого по п'ятнадцяте лютого. У дописі організаторів в одній з соцмереж зазначається, Володимир Зеленський отримає премію Евальда фон Клейста, присвячену хороброму українському народу. До того ж, про плани зустрітися із українським лідером під час конференції вже повідомили представники канцлера Німеччини Фрідріха Мерца. У свою чергу Володимир Зеленський зазначив, що поїде на конференцію, якщо це дозволить ситуація. Україна хоче передати сигнали, що потребує грошей для виробництва дронів, які потрібні на полі бою. Тож Київ готовий відкривати багато спільних виробництв. Планування підтримки України на дві тисячі двадцять шостий рік. Міністр оборони Михайло Федоров у Брюсселі напередодні засідання «Рамштайн» провів низку зустрічей. Обговорили ефективне використання коштів з кредиту Є С, а також нові внески в програму «Пьорл» для закупівлі систем Пе Пе О, фінансування українських дронів і ракет, а також розвиток спільних оборонних проєктів.
Одна з наших цілей – побудувати він-він відносини з партнерами. Це ключова умова для досягнення наших цілей у війні, які поставив президент: захистити небо, зупинити ворога на землі та на морі, послабити його економіку і діяти проти нього в когнітивному домені. Разом з партнерами будуємо систему, яка дасть змогу перехопити ініціативу в кожному із цих напрямів. Україна сьогодні формує нову модель оборони, дешеві технологічні рішення, швидкий цикл інновацій та управління на основі даних. Ми готові ділитися цими рішеннями і вже відкриваємо партнерам доступ до аналітики з поля бою. Маємо спільно працювати над новою оборонною доктриною та створенням армій нового покоління. Міністр оборони України Михайло Федоров.
Латвія готова долучитися до надання безпекових гарантій Україні після встановлення режиму припинення вогню. Про це передає засідання Ради Є С з питань оборони, заявив міністр оборони Андріус Спрудс. За його словами, країна може взяти участь у тренувальній місії для українських військових. Проте він наголосив, основною гарантією безпеки залишаються сили Збройних сил України, які Європа готова навчати, оснащувати та фінансувати. За словами міністра, Європа має бути частиною мирного врегулювання та діяти з позиції сили. Адже Росія продовжує агресію, демонструє реаль... не демонструє реального прагнення завершити війну. Латвія вже спрямувала на підтримку України нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого В В П і паралельно посилює власну оборону. Цього року витрати сягнуть майже п'яти відсотків В В П. Також країна долучається до європейських програм виробництва зброї, зокрема дронів.
Звісно, важливо мати коаліцію і європейську присутність в Україні, коли будуть чітко досягнуті параметри мирного врегулювання. Європа має бути частиною ширшого мирного врегулювання, і ми маємо надати безпекові гарантії в цьому контексті, але я маю нагадати, що базовою безпековою гарантією є сильні українські збройні сили, які європейці та латиші, зокрема, готові тренувати, екіпірувати, фінансувати. На даний момент ми вважаємо, що готові зробити тренувальну місію, адже для нас також важливо підтримувати безпеку в цілому на східному фланзі НАТО, не оголяти його, бо ми живемо поруч з країною-агресором.
Вночі дрони атакували арсенал головного ракетного артилерійського управління армії Р Ф поблизу селища Котлубань у Волгоградській області. Удар спричинив масштабну пожежу та детонацію боєприпасів. За словами губернатора, населення Котлубані евакуюють, а місцеві повідомляють про серію потужних вибухів. Російська влада підтвердила займання на об'єкті та загрозу детонації. У нічній атаці дрони також влучили у завод «Прогрес» у Мічурінську Тамбовської області. Підприємство випускає обладнання для авіаційної та ракетної техніки. За повідомленням пабліків, атака на завод була успішною. сімсот сімдесят окупантів знищили наші оборонці за минулу добу. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. А від початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила понад один мільйон двісті п'ятдесят тисяч своїх солдатів. Також завчора українські бійці спалили один ворожий танк, п'ять броньованих машин, шістдесят п'ять артилерійських систем, три ер ес зе ве, один засіб П П О та сто сімдесят два автомобілі. Крім цього, наші захисники знищили одну тисячу чотириста сорок два ворожих безпілотників. У Генштабі додають, що дані орієнтовні.
У НАТО нарахували рекордні втрати Росії у війні з Україною. За даними Альянсу, вони сягнули одного мільйона триста тисяч осіб, із яких триста п'ятдесят тисяч загинули. Лише у дві тисячі двадцять п'ятому році було вбито або поранено чотириста тисяч військових. Спікер Альянсу відзначив, що непропорційно високі втрати Р Ф пов'язані з низьким рівнем медичної допомоги на полі бою. За даними Генштабу Зе Ес У, бойові втрати живої сили становлять понад один мільйон двісті сорок дев'ять тисяч триста вісімдесят осіб, а також загинуло понад чотири тисячі одиниць, знищено понад чотири тисячі одиниць техніки, літаків, гелікоптерів і ракет. Росія продовжує повномасштабну війну проти України значною мірою завдяки підтримці Китаю. Про це заявив колишній керівник британської розвідки Мі шість Річард Мур. За його словами, внесок Пекіна є надзвичайно вагомим, ніж допомога з боку Ірану чи Північної Кореї. Хоча саме вони частіше згадуються у медіа. Мур наголосив, без підтримки Китаю Кремль навряд чи зміг би утримувати нинішній рівень бойових дій. Водночас втрати російської армії залишаються рекордними. Лише за один місяць, за його оцінкою, загинули десятки тисяч військових. Попри це, системна зовнішня підтримка дозволяє Москві продовжувати агресію. У Вашингтоні допускають можливість скасування санкцій проти російської нафти. Міністр фінансів Скотт Бессент заявив, що санкції Америки можуть бути скасовані у разі укладення мирної угоди між Росією та Україною. Про це він сказав в етері Fox News. За словами Бессента, такий сценарій здатен суттєво вплинути на світовий енергетичний ринок і призвести до зниження цін на нафту. Якщо вдасться досягти угоди з Венесуелою, Іраном, а також між Росією та Україною, то на ринки можна надійти значна кількість нафти. У такому разі санкції Міністерства фінансів США будуть скасовані, заявив міністр. США розпочали продаж конфіскованої венесуельської нафти Китаю. Про це повідомляє Bloomberg із посиланням на міністра енергетики США Кріса Райта. За його словами, Китай уже придбав частину сирої нафти, яку раніше вилучив та реалізував американський уряд. Райт зазначив, що легітимні китайські бізнес-угоди, укладені відповідно до закону, є прийнятними. Водночас він не уточнив обсягів поставок, але підкреслив, що так званий нафтовий карантин Венесуели фактично завершено. Окрім Китаю, закупівлі венесуельської нафти відповіли індійські нафтопереробні компанії. Постачання нафти марки Мереї також почало надходити на інші ринки, зокрема до Ізраїлю.
Росія звинуватила США у нафтовій дискредит... дискримінації. У Кремлі заявили, що рішення США обмежити доступ Росії та Ірану до венесуельських нафтових проєктів є прямою дискримінацією. Таку оцінку висловив глава ем зе ес ер еф Лавров. Водночас прес-секретар Путіна Пєсков зазначив, що Москва планує вести діалог з Вашингтоном. Він наголосив на наявності російських інвестицій у Венесуелі та зацікавленості обох сторін у вирішенні питання через наявні канали комунікації. Палата представників США підтримала скасування мит на канадські товари. Про це повідомляє бі бі сі. Рішення підтримали двісті дев'ятнадцять конгресменів, проти висловилися двісті одинадцять. Однак голосування має символічний характер, оскільки документ має ще схвалити Сенат, а опісля підписати Трамп. Нагадаю, що американський президент після свого переобрання запровадив низку мит проти Канади, а нещодавно пригрозив і шаленим імпортним податком у відповідь на можливу торговельну угоду з Китаєм. У Волинській області двох дітей тимчасово влаштували до притулку через неналежне виконання матір'ю батьківських обов'язків. До поліції звернувся дванадцятирічний хлопчик, після чого патрульні прибули за адресою та виявили у квартирі двох дітей дванадцяти і п'яти років, а також матір у стані алкогольного сп'яніння. У помешканні зафіксували антисанітарні умови. За даними правоохоронців, жінка тривалий час зловживає алкоголем і не забезпечує дітям належного догляду. На неї склали адміністративний протокол. Дітей тимчасово вилучили та передали до притулку. Поліцейські розслідують смерть дворічного хлопчика на Львівщині. Попередньо дитина померла від переохолодження. Розпочато кримінальні провадження проти батьків та двох працівників соціальної служби за службовою недбалістю. Хлопчика доставили до лікарні батько, однак, незважаючи на госпіталізацію, він помер у реанімації. Багатодітна родина перебувала на обліку соціальних служб, а умови життя були неналежними. Інших дітей вилучено та поміщено у спеціалізований дитячий заклад. Міністерство оборони України заявило, що не вимагатиме від родини військового Назара Далецького повернення випла... виплат, отриманих після помилкового повідомлення про його загибель. У відомстві наголосили, що не мають для цього ні підстав, ні намірів. Боєць двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила вважався загиблим із вересня двадцять другого року та був офіційно похований у двадцять третьому після помилкової Д Н К-експертизи. Згодом з'ясувалося, що військовий перебував у російському полоні, а п'ятого лютого повернувся в Україну.
сто двадцять дітей торік звернулися до Національної поліції України із повідомленнями про спроби їх втягнення у диверсії та підпали. Про це заявив заступник голови ен пе у Андрій Нєбитов. За його словами, кількість неповнолітніх, які погодилися на співпрацю з ворогом і отримали підозру, майже вдвічі менша. Правоохоронці зазначають, що цифровий простір став одним із основних інструментів впливу на дітей. Тому поліція постійно моніторить соціальні мережі, чати та інші онлайн-платформи і блокує небезпечний контент. Оскільки адміністратори таких каналів часто перебувають за кордоном, українські правоохоронці співпрацюють із міжнародними партнерами для протидії вербуванню неповнолітніх. У Києві у Голосіївському районі напередодні ввечері вибухнув автомобіль. На місці події працювали слідчо-оперативна група територіального підрозділу, вибухотехніки та інші профільні служби. Правоохоронці встановлюють, встановлюють всі обставини інциденту. Інформацію щодо потерпілих наразі ще не повідомили. Міжнародний олімпійський комітет продовжує обмежувати українських спортсменів на Олімпійських іграх двадцять двадцять шість, забороняючи їм використовувати шоломи з патріотичними або мотиваційними написами. Шорт-трекіст Олег Гандей став третім українцем, якому заборонили таку символіку. На його шоломі був напис Ліни Костенко «Там, де героїзм, там немає остаточної поразки», який МОК визнали політичним гаслом. Гандей, який отримав ліцензію виступати у двох дисциплінах на п'ятсот та тисячу п'ятсот метрів, приєднався до скелетоніста Владислава Гераскевича та фрістайлістки Катерини Коцар, яким також заборонили шоломи з українською символікою чи надихаючими написами. МОК пропонує спортсменам альтернативні варіанти оформлення, але українські атлети наголошують, що їхні написи носять винятково мотиваційний характер і не мають політичного підтексту. Українські військові підтримали скелетоніста Владислава Гераскевича, який, попри незгоду Міжнародного олімпійського комітету, продовжує виступати на Олімпійських іграх двадцять двадцять шість у шоломі із зображеннями загиблих на війні спортсменів. Так, наші захисники публікували фотографії, на яких тримають в руці стікери з написом «Пам'ять не є порушенням». До акції долучилися воїни восьмого полку спеціалізованого призначення імені князя Ізяслава Мстиславича та сто сорок четвертого центру ес ес о, третій полк ес ес о імені Святослава Хороброго, а також Генеральний штаб зе ес у. Раніше подібним чином Владислава підтримала його землячка, санкарка Олена Смага. Нагадаю, український скелетоніст провів перші тренування на Олімпійських іграх двадцять двадцять шість у спеціалізованому шоломі, на якому зображення спортсменів, яких убила Росія. МОК заборонив Владиславу використовувати цей шолом пам'яті.